Скажіть, будь ласка, скільки ви в команді «Батьківщина»?
Ви знаєте, в команді «Батьківщина» я не так багато, я четвертий рік, але із «Батьківщиною» я ще з дві тисячі четвертого року, коли я вперше поїхала на Майдан і коли була інавгурація президента, і з Юлією Володимирівною ми особисто були знайомі, і мої дітки так само. І я дуже пишаюся тим, що я в команді «Батьківщина», тому що такої сильної е, жінки, лідера і тої людини, яка розуміє кожного громадянина України, на сьогоднішній день я не бачила. І вже тоді ще в дві тисячі четвертому році я зрозуміла, що я повинна йти тільки з демократичними силами, а особливо зараз тільки з «Батьківщиною». Тому що одне слово «Батьківщина» і ті справи, які робить на сьогоднішній день «Батьківщина», я думаю, кожну людину вдохновляють на те, щоб робити добро, жити заради людей, приносити світле, добре, жити, творити і любити в цій найкращій країні, тобто країні Україна.